Чому ця дошка чотири в одному? Тут виходить один рівень складності з цього боку і з цього боку один рівень складності. Ну, наприклад, тут ось дванадцять міліметрів і тут дванадцять міліметрів. Можна ногами ставати, практикувати. Це буде чудово як друга дошка. Також тут є шістнадцять міліметрів. Якщо розвернути дошку, зараз покажу. Розвертаємо дошку, стаємо ногою сюди і сюди. Вже шістнадцять міліметрів дошку. Це друга дошка для стояння і третя дошка для стояння. Так же само вона йде для спини. Один рівень складності і розвертаємо туди, кладемо інший рівень складності. Вона прям дуже компактна, створена таким чином, щоб була максимально е, зручна. Отак от в переносці, максимально легка, наскільки це можливо. Але в той же час цвяхи не короткі. Зараз це відкриваю. Цвяхи не короткі, ви як будете лежати навіть на цій дошці тілом, шкіра не достане до деревини. Прям все розраховано, все правильно. Кому потрібна така дошка, то обов'язково пишіть в особисті. Залюбки виготовлю. Можна виготовити будь-яку дошку. Це з мідними цвяхами.